В даному відео я хочу показати, як замінити блок керування кнопками у витяжці Perfelli. Тут в мене є п'ять кнопок, три кнопки регулювання швидкості і кнопка вимкнення, а також освітлення. Освітлення я переніс ось сюди, і в мене ось ця от кнопка максимальної швидкості, кнопка включення світла і кнопка включення витяжки. Як я сказав, витяжка в мене на ось цю червону кнопку вмикається на максималках, тобто максимальні обороти. І для початку я покажу, як замінити блок керування. Для початку перше, що потрібно зробити, це зняти ось цю от кришку. І ось тут є у нас два болтики. Ось вони йдуть, їх просто викручуєте, берете викрутку, я покажу зараз, як це зробити. Берете і спокійно викручуєте ось ці от болтики. Болтики я викрутив, вони маленькі. Тепер потрібно витягнути сам блок керування. Як його витягувати? Все дуже просто. Просто берете ось тут і тягнете його назад. От, витягуєте, от він вилазить. У мене тут немає зараз ніяких проводів, бо я їх повитягував, але я зараз розкажу, як взагалі тут їх підключати. Тут все дуже просто і за все відповідає один провод. Це місце, куди заходять кабеля. Зараз покажу, як розібрати. Ось тут є один от болтик, який також потрібно викрутити. Викручуєте його. Після цього цю всю конструкцію можете спокійно розбирати. Для того, щоб розібрати, в цьому місці потрібно відігнути і те саме зробити з протилежної сторони. Відгинаєте, все. Після цього ви можете витягувати оцю верхню частинку. Вона, в принципі, витягується і на самому початку можна було це зробити. Далі. Витягуєте саму конструкцію. Оця конструкція, вона продається в магазинах, ви можете її придбати. Оригінал там в районі чотириста гривень, не оригінал десь до двохсот гривень. Ви її міняєте, в мене вона почала погано працювати, тобто кнопки, вони, ось бачите, ось ця кнопка не хоче вимикати ось цю. Це, в принципі, така ситуація, яка може бути з будь-якими витяжками, тому що багато моделей витяжок мають ось такі от кнопки, як я зараз вам показую. І в мене вона не працює, я просто її можу або замінити, або зробити так, як я вам показав, на красну і зелену кнопку, тобто винести окремі кнопки для того, щоб керувати витяжкою. Тепер покажу по підключенню. По підключенню. Ззаді у нас іде основний кабель чорний. Якщо ви його від'єднаєте і всі абсолютно кабелі від'єднаєте, то по черзі з чорним кабелем ви можете кожний кабель з'єднати. І, тобто з'єднуєте, наприклад, зелений з чорним чи синій з чорним, включаєте, дивитеся, що у вас працює. Світло в мене було на синьому, на червоному в мене було остання передача витяжки. Навіть не червоний це був, а був такий він розовенький. Ну і ті два кабельки, які залишились, вони відповідно йдуть на переключення скорості на понижену, на середню та на нижчу.
І зараз я вам покажу, як я зробив, щоб не заморочуватись, не міняти ось ці кнопки. Підключив напряму, тобто на максимальну швидкість, і просто зробив окрему кнопку на включення світла. От у мене йдуть мої всі підключені кабелі, як я зробив. Ось це от основний чорний кабель. Я його просто під'єднав до кожної з кнопок. Тобто у нас кнопка, в принципі, все одно на яку там частину ви її кріпите. Потрібно просто перевірити, що вона працює на замикання. Це можна зробити тестером. Тобто до чорного кабеля я під'єднав ще два окремих кабеля, там по десять сантиметрів, ви бачите, ось це от в мене йде чорний кабель. Ось він, чорний. І е, до кожної з кнопок на перший контакт під'єднав. На другий контакт потрібно під'єднати вже безпосередньо те, що відповідає за включення витяжки. От вперше в мене відповідає за включення, це ось цей от коричневенький кабель, я не знаю, ну, напевно, це більш коричневий колір все-таки. І я його зробив от сюди, підключив на червоний. Тобто, якщо ви змикаєте коричневий та чорний кабель, у вас буде вмикатися витяжка. От, вмикається. І далі так само чорний під'єднуєте, частинку чорного під'єднуєте до зеленого, до зеленої кнопки. І берете оцей от синій кабель, і цей кабель відповідає за світло. От я зробив таке під'єднання. В даному відео я показав вам два варіанти вирішення проблеми. Перший – це просто замінити кнопки, і другий – це встановити нові кнопки окремо на максимальну швидкість, а окремо на освітлення. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.